Всім привіт! Мене звати Арі і ви на каналі Toca_Art. Я дуже рада, що в мене вийшло зняти відео. І сьогодні у мене рубрика «Де знайти естетичні та милі речі». Ну що ж, я думаю, ми будемо розпочинати. Щоб знайти ре-, е, якийсь предмет, ми будемо його викидувати. Та потім я покажу вам, де, у якій локації він знаходиться. Ну, а я пропоную в-, нам розпочати. Так, і перший у нас предмет — це ця штучка, яку показують, коли знімають фільми. І ось вона. Звісно, вона знаходиться на студії для зйомки фільмів. Так що зараз у нас з'явиться мусорний бак, ми її викинемо, і я вам покажу, де ж можна знайти її. Так, і ось завдяки магії монтажу у нас з'явилася мусорка. І ми викидуємо і виходимо з нашого будиночку. І зараз я вам покажу, на якій локації можна знайти. Звісно, його ще можна знайти і на почті, але я взяла звідти. Ось таке розове у нас приміщення для зйомки фільмів. І ми в нього заходимо на другий поверх. І ми пройдемо уліво. І там ми вже знайдемо у режисера, я так зрозуміла, цю штучечку. Я не знаю, як вона правильно називається, тому вибачте мене. Так, і ось цей чоловік або жіночка, яка тримає цю штуку у руках. Ви можете її забрати, а можете залишити і знімати фільми з нею. Ну, а я предла-, пропоную вам повернутися до нашої кімнати. І ось завдяки вам хвилинці я вже у кімнаті. Наступний предмет — це у нас складний ножик, вилка, там що ще є, зубна щітка, дуже багато всього. І також ми, я вам покажу, де ж його знайти. Тому що раніше це було у всіх проблема, і ніхто не мог знайти, де вона знаходиться.
Ну що ж, відправляємося у ту локацію. Але спочатку нам треба викинути його, щоб воно з'явилося там, де треба. Так, ну викидаємо і відправляємося у локацію. Ця локація знаходиться у зимньому біомі з горами. Ми в неї заходимо на другий поверх. Чи у неї один поверх? У неї один поверх, вибачте, я трохи забула. І ми проходимо у кімнатку, де можна відпочивати туристам. Я не знаю. І ось на верхній поличці він лежить. Це той самий ножик, який всі раніше дуже часто шукали, а я вирішила вам також показати, де його можна знайти. І ну що ж, відправляємося далі за наступним третім предметом. Хопа, і я вже у нашій кімнаті з предметами. Наступний предмет – це баночка з світлячками. Вона ось така гарнюсенька. Я не знаю, вони мені дуже подобаються, якщо чесно. Якщо б можна було б завести таку тваринку, я, напевно, б завела їх собі додому і вони б світилися. Ну що ж, відправляємося. І це знаходиться воно ось такі локації, дуже гарні. Вона мені просто дуже-дуже подобається. І проходимо уліво. Ну що ж, пішліть шукати цю баночку. Дуже подобається ця локація, вона дуже атмосферна, така гарна. Я просто не знаю, кому вона не може подобатися. І ось ось тут вона стоїть біля горщиків. Ось ці світлячки. Ну, я думаю, ми будемо вже відправлятися назад до студії, точніше, до кімнати з нашими предметами. Хопана, я вже завдяки магії монтажу тут. І ми будемо брати ось таке серденько у колбочці. Ну що ж, пошліть його шукати. Воно також знаходиться у локації, де була штучка для зйомки фільмів. І ось ми вже поряд з цією локацією. Заходимо знову на другий поверх. Я думаю, ви всі знаєте, де її знайти. Ось тут, на ось цій поличці, яку можна підіймати. І ось тут ми повинні прогорнути вверх. І ось це серденько. Ще поряд з ним є колбочка з листочками, така сама. І ми будемо вже повертатися до студії. Ось я вже у кімнаті, і наступний предмет – це йожичок. Ось такий він милесенький, просто чудовий. Я не могла встояти, щоб вам не показати, де можна його знайти. Просто, ну, тепер відправляємося шукати локацію, де ж він насправді є. Якщо бути точнішим, живе. І ось ми вже на тій самій локації. І ось тут він біля зернят, насіння.
сидить. Ось такий він милесенький. Може, він був у вас в, трохи в іншому місті, не знаю, але у мене заспавнився саме тут. Ну що ж, відправляємося за наступними предметами. Я просто в шоці, тому що у мене видався запис з предметами, які ми повинні були знайти, але я вам покажу всі відразу. Вам покажу, які ж я вам хотіла показати предмети і які вони гарні. Заходимо до школи. І ось тут на першому поверсі у нас у шкафчиках першому та другому, які поближче, в ось цьому, є ось такий блокнотик дуже гарний та дуже гарна бутилочка. І у другому є ще гарніше блокнотик з розчіска. Ще у нас є пудра, там лежить, та бутилочка. І на першому поверсі у нас ще була ось така малесенька плюшова ігрушечка у вигляді серця землі. І тепер ми піднімаємося на третій поверх. Так, ось ми вже на третьому поверсі. І ось тут перший предмет – це ось така гарна обстановочка та у кабінеті психолога. Ось такі гарні серветки та гарна дуже подушка. Я просто, вона не вірю, як це можна сказати, просто суперова, найкраща подушка. І тепер у нас залишилося ще два предмети. Це чашечка та годинник. Я вам пропоную викинути їх двоє, і потім я вам покажу, де ж вони знаходяться. У всіх завжди були суперечки, де ж можна знайти цей годинник, тому що він дуже гарний. Ось тут він, у цій хатинці, стоїть на поличці. Він дуже гарний та дуже класний. Він мені дуже подобається. Так, і наступний предмет – це чашечка знову з тієї локації, студії, але тепер вже на третьому поверсі. І ось тут на столі вона стоїть. Вона дуже така гарна у моєму улюбленому кольорі. І тепер я буду з вами прощатися. Мені дуже сумно, що мені так треба прощатися, але все ж я дуже була рада з вами поговорити. Так, і я пропоную вам поставити лайк під це відео, якщо воно вам сподобалось. Та ще це мій телеграм-канал, всіх буду вас там чекати. Па-па!